Яка ваша найсмішніша секс-історія? А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Я жив у жахливій квартирі з тонкими паперовими стінами, з колишнім партнером. Одного вечора у нас був негучний секс, але все ж досить гучний. Коли я закінчив, я чую стукіт у двері та відкриваю і бачу свою нову сусідку, яка запитує, чи хочу я вийти покурити. Я кажу, що обов'язково, а моя партнерка приймає душ і лягає спати, тому що їй потрібно вставати о четвертій ранку на роботу. Ми куримо, і сусідка запитує, чи хочу я зайти випити. Я погоджуюся, і ми заходимо в її квартиру, де вона та її партнер влаштували невелику вечірку з новосіллям. Вона представляє мене як сусіда, про якого всі чули, що займається сексом. Вся вечірка вибухає оплесками, вигуками та дай п'ять. Так я знайомлюся зі своїми новими сусідами. Ми з дівчиною розважаємось, я стою на підлозі біля краю ліжка, а її стегна попа на краю ліжка. Я вирішив нахилитися, обійняти її за талію спину і підняти. Піднявши її, я втратив рівновагу, і ми разом впали на ліжко. Ну вага моєї посадки на неї змусила її пукнути прямо мені на яйця. І ми сміялися, сміялися і сміялися. Досі іноді дражню її з цього приводу, лол. Вчора ми з дружиною почали хвилюватися, тому що під час зміни пози її нога застрягла, і почувши дуже гучний тріск, вона застогнала від болю. І ми відразу закінчили. У неї було розтягнення щиколотки, і сьогодні вона сильно кульгає. За офіційною версією, вона спіткнулася об бордюр. Так, бордюр на ім'я секс. Коли мені було вісімнадцять років і я був у моєї колишньої дівчини, я закінчив та загорнув використаний презерватив у паперові рушники та поклав у свій рюкзак, щоб викинути у сміттєвий бак на вулиці. Ми не хотіли викидати його в кімнаті. Перемотуємо пару годин вперед. Коли ми дивимося телевізор, її одинадцятирічна сестра підіймає щось на підлозі біля кімнати і запитує нас, що це і чому це мокре, облизуючи палець. Я був пригнічений. Очевидно, її собака понюхав і витягнув це лайно з мого рюкзака з її кімнати. Моя колишня, з якою я розійшовся два місяці тому, ми все ще були друзями, але рідко спілкуємося один з одним. Пише мені, що її батьків немає вдома, і вона хоче, щоб я прийшов і ми зайнялися сексом. Тому я це зробив. Під час процесу хороший друг подзвонив до неї на FaceTime, і вона подумала, що було б смішно відповісти, тому вона це зробила, а потім повернула екран до мене, і я щойно побачив найбільш вражене та збентежене обличчя, яке я коли-небудь бачив, і я був так само вражений і збентежений, як і він. Ми з моєю колишньою були в ліжку, і я спав. Мабуть, вона вирішила розбудити мене мінетом, але я дуже сильно сплю. Їй вдалося глибоко взяти в рот, перш ніж я перевернувся і притиснув її до стіни зі своїм членом у роті. Вона сказала, що була там принаймні десять хвилин, перш ніж змогла мене розбудити. Одного ранку ми з колишнім коханим займалися коханням, найкращий час, і все йшло чудово, поки я не відчула щось на зразок судом і не сказала йому припинити. Він запитав, що сталося, і коли він увімкнув світло, це виглядало як у фільмі жахів, у мене пішли місячні. Він мене обійняв, йому це було дуже приємно, і він усе ще хотів разом прийняти душ після цього.
Готувалися піти в справді хороший ресторан з моєю колишньою. Тоді й знадобилося багато часу, щоб підготуватися та виглядати бездоганно. За п'ять хвилин до того, як ми йдемо, ми спонтанно вирішуємо швидко потрахатися на моєму ліжку. Коли я збирався кінчити, я витягнув, як завжди, і хотів просто закінчити на її животі. Але спонтанність і те, як добре вона виглядала, змусили мене схвилюватися настільки, щоб як снайпер вистрілити їй прямо в чортове око. Очевидно, що сперма, підводка для очей і вій не найкраще поєднання. І вона провела решту ночі з рожевими очима. Не думаю, що я колись в житті так сміявся. Мені було дев'ятнадцять. Я займалася сексом зі своїм тодішнім хлопцем у його спальні. Він жив зі своїми батьками, яких не було на вихідних. Я їздила на його члені, коли раптом його мама, яка прийшла додому раніше, але нам було надто весело, щоб це почути. Відчинила двері спальні, подивилася на нас, а я відчайдушно накрила нас обох ковдрою. Його член все ще був у мені. Вона вийшла? Ні. Вона зробила вигляд, ніби нічого не відбувається, посміхнулася нам і почала бризкати водою на стіни кімнати. Сьогодні занадто суха погода, тепер вам буде легше дихати. І пішла, зачинивши за собою двері. Отже, було видно, що ми займаємося сексом. Я сиділа на ньому, цицьки звисали, ми потіли як свині. Багато років тому жив у будинку зі співмешканцями. Одного вечора я чую, як хтось займається дуже гучним сексом, тож я пішов у зал подивитися. Мій сусід по квартирі та його дівчина також вийшли. Ми спустилися сходами. Стало голосніше. Мої інші двоє сусідів по квартирі вийшли зі своєї кімнати. У нас також на дивані валялася подруга, але це не вона. В хаті нікого не залишилося. Ми зрозуміли, що це ззовні. Ми вийшли на вулицю і стояли із роззявленим ротом, слухая найгучніший секс, який ми коли-небудь чули по сусідству. Вони щойно переїхали, а ми їх ще не зустрічали. Вони закінчили, і ми всі аплодували їм. Зрештою, ми їх так і не зустріли. Мені було п'ятнадцять років, коли вперше зв'язалася з хлопцем, і я не була до кінця впевнена, як все працює. Я була на ньому, і ми цілувалися, і він підняв руку, щоб торкнутися мене пальцем, і застогнав: «Боже мій, ти така мокра», і я відразу ж зніяковіла, і відповіла: «Так, але я думаю, що у мене дріжджова інфекція». На щастя, гірше не стало. Я осідлала свого хлопця зверху, нахилившись цицьками йому в обличчя. Я сказала йому, як чудово, що він мені, і він сказав мені, що збирається закінчити. Раптом він закричав і відкинув мене вбік, а сам сів прямо в ліжку і схопив себе за яйця, лаючись від болю. Мабуть, мій кіт заліз на ліжко, побачив, як його яєчка ритмічно підстрибують вгору вниз, і вирішив, що вони будуть найкращою іграшкою для нього. Кітті буквально пірнув мені під дупу і вкусив його прямо в горіхи. Якщо вам було цікаво, на мошонку вашого хлопця дійсно важко наклеїти пластир. Ще одна причина ненавидіти котів. Не допускайте свого кота в кімнату. Це трапилося і зі мною одного разу, тільки ми тоді займалися у позі собачки. Господи, я зараз ненавиджу котів.
Кілька років тому я займався сексом зі своєю тодішньою дівчиною. Вона була досить галасливою, а її сусіди по кімнаті були вдома, тому я сказав їй просто вкусити мене за руку. Вона вкусила, мені наклали шість швів. Я втратила цноту з хлопцем, який не був обрізаний. Нічого страшного, але він також був незайманим. Через кілька хвилин він трохи сильно штовхнув його, і крайня плоть відкинулась назад, відірвавшись від основи головки. Почалася сильна кровотеча. У підсумку йому довелося піти в лікарню і накласти п'ять або шість швів на його член, в результаті чого залишився дюймовий шрам. Отже, я не займаний, мені вісімнадцять років, за три тижні до від'їзду до навчання. Зайве говорити, що я дійсно хотів зайнятися сексом перед від'їздом. Я у будинку друзів з кількома спільними друзями та новою дівчиною, яку я ніколи раніше не зустрічав. Прийшов, щоб дізнатися, вісімнадцять і також не займана. Отже, ми починаємо випивати. Ми обидвоє приваблюємо одне одного. Все виглядає добре на моєму фронті. Мій інший приятель і ще одна дівчина сидять на дивані і займаються там чимось. А я і моя нова подруга на матраці на підлозі займаємося своїми справами. Ми обоє голі, вона на мені, я надягаю презерватив, і прямо коли я збираюся увійти в небеса, красиві рожеві ворота, вона каже: «Ого, повільніше, ковбой». Мій друг на дивані та дівчина чують усе це. Вона каже мені, що нервує і не готова до сексу, і бувши джентльменом, а не гвалтівником, я просто повертаюся до обіймів, і ми засинаємо. Наступного ранку я прокидаюся, йду у ванну і помічаю, що моя рука пальці закривавлені. Не знаю, чи я щойно подряпав її вишню, торкаючись її. У всякому разі не можу змити все це, чи позбутися запаху цілий проклятий день. Отже, я все ще не займаний, мої руки пахнуть кров'ю. Наступний день був жахливо незручним і сумним. Ось чому я отримав прізвисько «повільніше ковбой» від усіх моїх друзів. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або за посиланням в описі. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.